Сьогодні у нас новий експериментальний формат. В ньому ми спробуємо відповідати на питання коротко. Багато питань, але відповідати коротко. І щоб воно все трималося якоїсь купки. Головне питання, навколо якого ми будемо танцювати сьогодні весь випуск.
Жінки.
Чоловіки. <laughs> Власне, чому чоловіки заробляють більше за жінок, або жінки заробляють менше за чоловіків?
Або чому жінок так дискримінують досі?
Так, я думаю, що в абсолютних цифрах це значення все-таки різниця, що жінки заробляють менше за чоловіків, але це пов'язано з певними факторами, що жінки де-факто працюють менше. По-перше, по-друге, вони працюють в таких професіях, які приносять менше прибутку.
Я би тут зосередилася на, власне, культурному факторі, тому що для мене це не про те, що жінка працює менше, жінка працює значно більше, ніж чоловік. І, в принципі, і при цьому отримує менше. А культурний фактор говорить про те, що так, дійсно, жінці не обов'язково платити, вона і так все зробить.
Угу.
І жінка рідше себе відстоює, це факт.
Чи справді існує розрив у зарплатах між чоловіками і жінками? Чи може це бути маніпуляцією статистикою? Чи можливо тут дізнатися правду?
От якраз правду дізнатися буде вкрай важко, тому що якщо брати офіційну статистику, то ж ми будемо бачити тільки офіційну статистику, а що отримують по факту там люди в тих самих конвертах, ми не будемо знати.
Угу.
І це так само впливає на ті цифри, які ми бачимо. Тому я би зосередилася на офіційній, те, що нам доступно, і те, до чого не треба буде додумувати.
Угу. Так, я думаю, в абсолютних цифрах розрив є. В перерахунку на кількість виробленого якогось продукту, я думаю, що немає. Чи можливо тут дізнатись правду? Я думаю, що якщо є якісь сфери, де плюс-мінус ринкові відносини, то там оце і є правда.
Ще раз, давай повернемося до Держстату, який чітко показує, що різниця в оплаті є. Жінка за годину отримує менше.
Чи існують жіночі та чоловічі професії? І щось, що більше підходить певній статі?
Для мене ні. Це, знову ж таки, тільки культурні особливості, які склалися в нашій голові, коли ми говоримо «жінка, твоє місце на кухні».
Думаю, що так, які обумовлені певними фізіологічними особливостями. Якщо вам потрібно працювати вантажником і вам треба підіймати там 50 кг мішок 200 разів на день, то вам буде простіше, якщо ви велике здорове тіло. От, якщо ви можете бути великою здоровою жінкою при цьому, ну, Господь у поміч і ніхто не заважає. Але оскільки так вже склалося біологією, що чоловіки більші, але якщо вам потрібно навпаки, щоб було щось менше, наприклад, танкіст. От, танкіст, чим менше танкіст, тим краще. То жінка краще для ролі танкіста підходить.
Ага, саме тому у нас жокеї всі чоловіки. Дрібні, маленькі.
Чи менше жінок у більш прибуткових професіях?
Теоретично це може бути пов'язано, я думаю, це з тим, що найбільш прибуткові професії, ті, які найбільш ризикові, і ті, які найбільш передові. Тобто надприбутки можна отримати в тих галузях, які наразі не задовольнені ринком. У чоловіків, можливо, тут є певні переваги, то у них там, можливо, більше мобільності, ну і чоловіки, в принципі, більш схильні до ризику, що допомагає їм знаходити отакі більш прибуткові точки.
Ну, я думаю, дійсно залежить від того, яку сферу ми оберемо, тому що є сфери, де жінок буде більше, і вони будуть займати основні ключові посади, які будуть приносити більше прибутків. А є сфери, де дійсно, в принципі, жінок як таких буде менше, або вони будуть займати якісь менші посади, тому дійсно залежить.
Альтернатива роботі на дядю – відкрити власний бізнес. Якщо жінки не можуть досягнути успіх в найманій праці, то, можливо, вони частіше організували власні підприємства.
Ну, думаю, так. Навіть статистика по Україні говорить, що це так, і кількість жінок-підприємець стабільно зростає.
То я думаю, що ні. Тому що, ну, так історично складалося, знову ж таки, пов'язано з тим, що відкривання підприємства – це більш ризиковано, ніж на когось працювати, це більш стабільний прибуток, більш стабільний, ну, якось зрозуміла схема, відпрацьована більшими поколіннями, відкривати щось своє більш ризиковано. Тим не менше, кількість жінок, які відкривають підприємство, вона велика, і чим більш стабільний ринок, тим більше жінок туди залучається. Вільний ринок – це необмежена конкуренція і прямі договори. Поточна нерівність зумовлена особливостями вільного ринку чи чимось іншим, що може бути невидимим бар'єром, з яким стикаються жінки. В Україні наразі немає вільного ринку і немає чесних прямих договорів. Є якийсь трудовий кодекс, є купа законів, регуляцій, на які люди намагаються постійно спиратися в взаємодії навіть між собою, не дивлячись на те, що це може для них надавати безпосередню шкоду. Чи жінки отримують меншу оплату праці, в тому числі через такі регуляції? Так, цілком можливо, тому що є якісь регулювання, які кажуть, що там треба забезпечити жінкам, наприклад, декретну відпустку. А відповідно, якщо роботодавець, власне, підприємець підозрює, що у нього можуть наступити такі ризики, і йому потрібно буде якось цим поратись і непередбачені витрати без надходжень, він або закладає ці витрати наперед в наймаючу цю жінку, або він просто менш схильний наймати жінок, особливо на відповідальні і дорогі посади.
Тут, насправді, зараз картина трохи міняється. Так, дійсно є оця розбіжність, жінок навіть можуть не наймати, скажімо так, могли не наймати, тому що жінка, а ти зараз мені за півроку в декрет підеш, а ти там не одружена, значить, ага, ти зараз вискочиш заміж, і постійно були оці наративи. А зараз наративи трохи йдуть в іншу сторону, а чоловік, тобто тебе там за 2 тижні мобілізують, а нащо мені оце треба, і є свої ризики. Тому, можливо, зараз буде ринок трохи мінятися в іншу сторону. Водночас це дійсно не відміняє того, що жінка, як я казала, рідше відстоює себе, І за рахунок цього має меншу оплату. Водночас сказати, що це якось там обмеження законодавче чи якісь спеціальні регулювання ринку, я тут не бачу цього насправді.
Навіть люди однієї статі на тій самій посаді можуть мати різне винагородження. Чому? Як формується розмір винагороди, які фактори впливають на прийняття рішень роботодавцем, які фактори впливають на прийняття рішень робітником? Для того, щоб зрозуміти, скільки ми можемо давати яку оплату праці працівнику, треба зрозуміти, скільки він, власне, добра може створити на своїй позиції, тобто його продуктивність праці. Це по-перше, а по-друге, певна конкуренція в тих самих сферах, щоб зрозуміти, наприклад, якщо велика конкуренція за одне місце, тобто робочих місць мало, людей багато, то буде маленька зарплатня, тому що будь-який бажаючий, ти сьогодні вилетів, прийшов інший. А якщо навпаки робочих місць дуже багато, а працівників мало, то зарплатня висока, тому що треба заманювати людей, щоб отримати хоч щось. От, відповідно, знаючи ці фактори, ми можемо зрозуміти, ну, коли зарплатня росте або зменшується. Тобто це конкуренція на ринку і продуктивність праці. Які фактори впливають на прийняття рішень? Ну, відповідно, кожна людина, коли йде на роботу, якщо у неї плюс-мінус це добровільно відбувається, то вона завжди думає, наскільки вона готова шукати цю роботу, наскільки довго вона може вибирати, наскільки багато варіантів вона може переліковувати, там, ходити на співбесіди, з чимось домовлятися і так далі. Так само з точки зору роботодавця, у нього теж є якісь там обмеження часові. Відповідно, коли знаходяться люди, які між собою готові погодитись, що працедавець готовий віддати стільки грошей, а працівник готовий стільки їх взяти і робити таку саму роботу, от тоді вони знаходять один одного і починається праця. Але грошове винагородження – це не єдиний фактор, який існує. Тобто, наприклад, якщо у вас умови праці жахливі, ви маєте працювати десь там в тундрі, не знаю, десь в спеці, в холоді, постійному, в багнюці, під там важка фізична знурлива робота, то, можливо, навіть висока зарплатня вас туди не привабить. Так от, я цілком собі ймовірно, що у жінок є такий фактор, що вони свій комфорт цінують вище, і, наприклад, ту зарплатню, яку пропонують, ну, того, щоб там працювати на лісоповалі, там тягати якісь ліс і бути там покусаним москітами, для них не видається це достатньою зарплатнею. Тобто, якщо їм платили там на 50%, на 100% більше, вони погодились, а так вони не погоджуються.
Перш за все, я не погоджуюся з комфортом. Жінка частіше ужимається для того, щоб прийняти ту чи іншу позицію. Це важливо. І другий фактор, який я би ще додала, це коли йде, власне, вже перемовина, а скільки я буду отримувати за місяць, то в роботодавця завжди є вилка, тобто це не стала сума. І недаремно кожного разу запитують, а скільки ви хочете отримувати.
Угу.
І от коли запитують, а скільки ви хочете отримувати, на це роботодавець також орієнтується. І в цьому випадку Так вже ведеться, що чоловіки зазвичай, якщо брати просто статистику, що називають чоловіки, що називають жінки. Чоловіки зазвичай називають вищу суму, ніж жінки. І, звичайно, якщо там чоловік називає вищу суму, жінка називає меншу, то навіть якщо роботодавець може заплатити більше, то навіщо йому платити більше, якщо людина готова працювати за менше?
Чи правда, що жінки частіше йдуть у державний сектор, де зарплати нижчі, ніж у приватному? Чи це впливає на загальну статистику? Чим це можна пояснити? Ну, принаймні, я знайшов саме таке підтвердження, коли шукав дані. В державному секторі жінок більше. В тому числі, що державний сектор – це освіта і це лікарні. Зарплати там зазвичай менші, ніж на ринку. Але зазвичай державні посади, вони подаються як більш надійні, як більш стабільні, як більш передбачувані.
Все, що ти назвав, це не державна служба, це комунальні і бюджетні установи. А якщо ми говоримо про державні, це буде тільки державний службовець. Ну, можемо ще туди притягнути службовців органів місцевого самоврядування. Водночас комунальні і бюджетні я би сюди не домішувала. Тому, якщо говорити про комунальні і бюджетні, ну так, якщо ми беремо там лікарні, садочки тощо, то, скоріш за все, там буде більше все ж таки жінок, ніж чоловіків. Якщо ми говоримо про державних службовців і службовців органів місцевого самоврядування, то там буде більше чоловіків.
Якщо наймати жінок дешевше, чому роботодавці масово не наймають лише їх?
Та, насправді, от це те, що найбільше бентежить, тому що наче жінка просить менше, і наче їй платять менше, і працює вона більше, і годин більше сидить, і тим не менше все одно жінок беруть менше, ніж брали. Давайте оперувати брали, тому що зараз ситуація міняється. Перш за все, тому що підприємець, якщо рішення приймає чоловік, то вбачає в цьому більше ризиків, тому що, знову ж таки, ти будеш брати лікарняні, бо в тебе діти, ти підеш в декрет, ти там ще щось, тобі треба буде відпрошуватися, там свята. Чоловіки переважно цього всього не озвучують, і менше чоловіків були задіяні в ці процеси. Тому ризиків тут підприємець може для себе просто вбачати більше, ніж у випадку з найманням чоловіків.
Та, мені здається, що це дуже важливий фактор, тому що якщо жінку наймати по-всякому вигідніше, то ми б це спостерігали вже на практиці, що всіх чоловіків повиганяли на холодний мокрий асфальт, а найняли одних жінок, і жінки банкетують. Настала б суцільна гегемонія. Оскільки ми цього не спостерігаємо, то, напевно, так десь не є. От, просто питання в тому, чому це так не є, в чому цей дисбаланс. Мені здається, що отут якраз те, про що казали на початку, що так, жінка, можливо, працює довше, але гірше, можливо, вона працює краще, але в цілому менше. І Вона бере там менш там складні задачі на себе, навіть якщо вона працює там більш стабільно. І відповідно, в цілому, якщо порахувати, скільки дає жінка і скільки дає чоловік на вихлопі, ми бачимо, що чоловік дає трохи більше. І це якби не моя там спекуляція, а це просто показує ринок, а люди вже там по результату там якихось мільйонів і мільярдів угод, які склалися по всьому світу, ми це бачимо. Я бачу, що це ідея для стартапу. Дивіться, шановні глядачі, для чого ми прийшли? Ніхто в світі наразі не здогадався, не здогадався, не здогадався. Ніхто, тільки ви зараз слухайте. Це секретик для вас. Значить, ніхто не здогадався, що треба наймати тільки жінок. Вони їдять півзернятка на день, так? Це як дюймовочка, так? Працюють втричі більше за чоловіків і взагалі хорошо пахнуть і красиво виглядають. А чоловіки, оце вонючі тварі, їх треба всіх, ну, ми знаємо, що.
Ти запізнився на 3 роки.
І нам потрібна статистика від Міністерства статистики, яка поставлена з печаткою, яка буде розказувати про всі тіньові схеми, зділки,
Не треба. Я знаю багато чоловіків, які уділяють багато часу і своїй родині, і абсолютно відповідальні на робочому місці.
значить, своїй родині. Нема своєї родини. Як нема чужих дітей, значить і нема чужої родини.
І все.
Кожна родина як твоя.